Підкорювачі космосу. 9 березня 1934 року народився перший космонавт Юрій Олексійович Гагарін. З нагоди 80-ї річниці від дня його народження у Житомирському військовому інституті протягом тижня проводять заходи, присвячені відомому на увесь світ льотчику.
Ми традиційно проводимо в військовому інституті заходи вшанування видатних людей, які внесли вагомий внесок в розвиток техніки, науки. І сьогодні захід присвячений саме такій людині, а саме Юрію Олексійовичу Гагаріну, яким пишається все людство.
Юрій Гагарін був пристрасно відданий своїй мрії, розповідає під час доповіді презентації курсант Олександр Владимчук. Цілеспрямованість та наполегливість – головні якості характеру космонавта.
Мені дуже сподобалось його характер, його чіткість і зрозумілість дій, які він мав бажання здійснити і мав бажання досягти. Він постійно добивався того, чого він хотів. Його завжди цікавило бути першим, і він намагався бути першим, він ставав першим.
Сьогодні, в епоху глобалізації, космічна діяльність набуває наднаціонального характеру. Перспективні космічні технології є показником технічного потенціалу країни.
Космічні технології як знайшли широкий вжиток в побуті, так і в військовій справі. Космічні технології є ознакою спроможностей Збройних сил, є ознакою передової країни.
А тим часом в холі п'ятого навчального корпусу усі бажаючі могли переглянути виставку творчих робіт вихованців художньої студії «Артсело» та дітей військовослужбовців.
Ми давно з цією студією співпрацюємо, часто проводимо на території військового інституту виставки. І сьогодні дітки також представили роботи на тему «Космос очима діток». Також тут представлені роботи дітей наших офіцерів, працівників.
Також під час круглого столу курсанти, студенти та гості заходу мали можливість переглянути документальний фільм «Хроніка першого польоту».